Хокей на льоді потребує неабиякої координації рухів, витривалості, потужного зору та загальної сили. Втім, як доводять на своєму досвіді деякі ентузіасти, головне – це бажання грати. Йдеться про групу людей, які координують спеціальну програму, покликану залучити до хокею дітей з певними фізичними вадами чи психічними розладами. Про цей особливий проект, який, як кажуть його керівники, вчить дітей не лише навичкам на льоді, але й дає важливі уроки життя, розповість Марія Юнко.
шістнадцятирічний Деніел Сартучі не пропускає жодного тренування. Навіть у суботу він готовий прокидатися вдосвіта, щоби встигнути на гру.
I have, it's a lot of fun. You get to meet people, to meet people who want to have friends, and you're all pretty much the same, so no one can really make fun of anyone else.
Тут дуже цікаво, знайомишся з людьми, які хочуть з тобою приятелювати. І всі на рівних правах, ніхто нікого не висміює.
Потрапити в хокейну команду Деніелу було нелегко. У всіх секціях йому відмовляли, дізнавшись, що у нього аутизм – психічний розлад, при якому порушуються когнітивні функції. Батьки випадково почули про існування спеціальних програм на критому катку Кебін Джон, що у передмісті Вашингтона.
At that point, he didn't know how to skate.
Шість років тому він не вмів кататися на ковзанах, він ніколи не стояв на катку. Але коли ми прийшли сюди, йому видали ковзани, протектори, все необхідне і випустили на лід.
And he loved it.
Спортивні програми для дітей з особливими потребами були започатковані шість років тому. У той же час була створена і волонтерська програма. Сьогодні вона налічує понад сімдесят членів віком від п'яти до двадцяти двох років. Тренеру хокейної команди, відставному полковнику військово-повітряних сил США, щоправда, трохи більше.
We call ourselves a hockey team, but what we really are is a social team.
Ми називаємо себе хокейною командою, але насправді ми є соціальною командою. Діти, які випадають із ритму сучасного життя, приходять сюди і їх негайно приймають.
These kids who are sometimes shunned by mainstream, they come here and they're immediately accepted.
Тренер вважає хокей ідеальним спортом для дітей з відхиленнями у розвитку.
Why? It's a difficult sport.
Тому що це складний вид спорту.
It's a difficult sport.
Якщо ці діти навчаться кататися на ковзанах і грати у хокей, вони зможуть опанувати і все інше.
These kids can learn to skate and play hockey. They can learn to do anything.
Тому в команді звертають увагу не тільки на техніку гри. Матері Деніела подобається, що дітей вчать відповідальності і дисципліні.
As he got older and he got better, and he was able to join his high school team.
Деніел з віком покращив гру, що дало йому змогу приєднатися до шкільної хокейної команди.
So all of that feeds together to create motivation in the kids to get them interested in school, which helps the big picture.
А загалом це заохочує дітей цікавитися школою.
У хокейній команді є і свої ментори, здебільшого це учні старших класів, як Алекс Гендольфо.
It makes me feel really good being able to help these kids.
Мені дуже подобається допомагати цим дітям.
And you see their improvements in hockey, but also in their behavioral issues.
Бачиш, як вони починають краще грати, а також спостерігати за позитивними змінами у їх поведінці.
Хокейна команда у Кебін Джон – одна з вісімдесяти, що входять у спеціальну хокейну асоціацію. Щороку організація проводить чемпіонат, суть якого, каже тренер Луша, не зводиться до здобутих трофеїв.
It's actually about participation.
Насправді питання тут в участі.
There is no trophy at the end of our tournaments.
Ніяких трофеїв не вручають по закінченню турніру, ніяких медалей.
Everybody gets a medal.
Усіх просто вітають.
Everybody's congratulated.
А найголовніше, за словами тренера, те, що всім цікаво і всі корисно проводять час. Марія Юнко, Голос Америки.